Та й Повалій, зрадниця, безперечно. Зрадниця. Навіть син припинив з нею всі стосунки і не спілкується зовсім через те, що вона зрадила свою країну.
А ви звідки це знаєте? Ви спілкуєтесь з Денисом?
Я читав про це.
Ну, я не бачила таких висловлювань, що він з нею не спілкується. Останні висловлювання його я бачила з приводу суду, коли відняли все майно на користь держави. Тоді він навпаки шукав адвоката, який би міг поборотися.
Я читав, ну, майно то майно. Я читав про те, що він з нею не спілкується, і назвав її зрадницею.
У вас є підтвердження, щоб показати? І тому що я, чесно, не бачила цього в інформаційному просторі.
Я ж вам сказав і повторю ще раз, я про це читав не в одному е, виданні в інтернеті. Може, я не знаю, наскільки це правда, але я про це читав не один раз.
А як ви перевіряєте, наскільки інформація правдива, чи це ІПСО?
Є спеціальні люди, які перевіряються, я не можу це перевірити, але в наш вік інформації, щоб вона була правдивою, це рідко буває, напевне. Тому що брехні дуже багато, перевірити все неможливо. Люди брешуть, як ходять в туалет.